Всім привіт! Сьогодні пропоную вам таку тему розкладу. А давайте подивимось на людину, яка вас цікавить. Чи ви дійсно їй подобаєтесь, чи вам просто здається, що ви їй подобаєтесь. Тобто тут потрібно загадувати не свого партнера, а скоріше нове знайомство якесь або, можливо, френдзону. Тобто спілкування, яке не перейшло ще у відносини. Це як рекомендація. І буде три позиції. Перша, друга і третя. Подумайте про людину, яка вас цікавить, і виберіть карту, яка вам подобається. Почнемо з першої. Так. Насправді ви йому дуже подобаєтесь, як жінка. Але є один нюанс. Він би хотів, щоб ви більше до нього проявлялись, щоб ви, грубо кажучи, проявляли до нього симпатію, давали йому підтвердження того, що це взаємно, наприклад. Да? Тобто, щоб ви брали на себе ініціативу. Не досить жорстко, але, тим не менш, тут людина, яку ви загадали, вона вибирає більш таку позицію приймаючої сторони. Але при цьому я скажу, що ви йому подобаєтесь, чи їй, якщо чоловік раптом подобаєтесь, приваблюєте. Проте брати на себе відповідальність він не буде. Чому? Ну, просто людина в такій дитячій позиції, дещо в інфантильній позиції, він не хоче думати про майбутнє і тим більше брати на себе якусь відповідальність, особливо якщо а, це потребує від нього якихось а, вкладень, ресурсів, свого часу, своїх, а, як мінімум часу, да?
Це потребує планування, це потребує визначеності. Тут людина а, має намір утримувати, але вона не вміє або принаймні не готова, можливо, не має зараз ресурсу на віддачу. Порада для вас тут намагатися зберігати а, тверезість свого розуму, якщо можна так сказати, в плані того, щоб не впадати в якісь ілюзії, не будувати очікування на цю людину, не закривати очі на певні моменти. Людина начебто проявляє до вас симпатію, але на більше вона не готова, не робить ніяких кроків, то якщо для вас це не ок, тобто не обманюємо самі себе. Так, друга карта. По другій позиції тут, зараз, тут людина тримає вас на відстані витягнутої руки і начебто якби і симпатизує вам, а начебто і така трохи відсторонена ця людина, то а, це по тій причині, що він був би не проти проводити з вами час, особливо приємно, але тим не менш він не хоче, щоб ви розраховували на щось більше, тому він якби відсторонений такий. Він не хоче зближатися. Тут може бути та ситуація, коли, в принципі, людина, яку ви загадали, вона не дуже вже зацікавлена у спілкуванні, але тим не менш, якщо ви будете дуже старатися якось повернути цей інтерес, да, то вона буде не проти, він буде не проти. Ну, наприклад, типова ситуація, коли, в принципі, чоловік уже а, отримав все, що хотів від жінки, да, а, йому вже не так цікаво з нею, а він не хотів чогось більшого, він просто хотів добре провести з нею час, і інтерес його вже падає. І це дуже помітно по його діям. Вони е, приблизно ніякі. І може бути таке, що е, у чоловіка інтерес падає, а у дівчини, наприклад, навпаки, вона починає до нього прив'язуватись. Особливо дівчина, якщо дуже швидко прив'язується до чоловіка, дуже швидко на ньому зациклюється.
то вона намагається якось нагадати про себе, намагається продовжити це спілкування будь-якими способами, а показати, яка вона хороша, яка вона красива, яка вона розумна, продемонструвати себе, так сказати, да, щоб хоч якось підігріти цей інтерес. Різні способи взагалі є, які дівчата часто використовують. І я веду до того, що а, він уже не дуже зацікавлений в продовженні цього спілкування, але тим не менш, якщо жінка хоче продовжити це спілкування і готова дати йому навіть більше, ніж він просив, то якби відмовлятися від цього він не буде. Я не скажу, що він взагалі, якби, а, що ви йому взагалі не подобаєтесь, а, зовні точно подобаєтесь, ваша зовнішність точно приваблива, але в нього вже немає такого прям інтересу. Він вже якби все для себе зрозумів або все, що хотів, він вже отримав від вас. Тому у нас знов тут порада такого типу, що не варто будувати якихось ілюзій, не варто а, намагатися прикрашати цю, цього чоловіка, цю людину, а, фантазувати, що колись все зміниться, що насправді він краще, ніж є насправді, да, що в нього є якісь причини, чому він ніяк до вас не проявляється, що ваші почуття взаємні і так далі. Тут треба визнати те, що той факт, що а, ви дуже багато чого собі вже придумали і, і обманюєте самі себе, тому що вам дуже потрібні оці приємні такі емоції, вам дуже хочеться відносин, а, романтики і бути в парі. Але взаємообміну тут аж ніяк немає і не буде. Ну, порада така, в принципі, але чи відмовлятися від своїх фантазій і своїх очікувань на рахунок цієї людини чи ні, тут вирішувати насправді вам. Якщо ви не будете відмовлятися, якщо ви не захочете подивитися правді в очі, то це просто приведе до того, що як би ви не старались, все одно ви не станете тією жінкою, яка йому потрібна, і все одно ви не отримаєте від нього того, чого ви хочете, того, чого ви очікуєте. Якось так. І третя карта, третя позиція.
По третій позиції, чому ви не розумієте, а, чи подобаєтесь ви йому чи ні? Тому що у цього чоловіка, у цієї людини, яку ви загадали, в нього немає такого поняття, що потрібно якось людині демонструвати свою симпатію, потрібно залицятися, наприклад, за жінкою. А, тобто в його розумінні все і так ясно. В його розумінні те, як він себе поводить з вами, цього має бути достатньо для того, щоб ви розуміли, що ви йому подобаєтесь, наприклад. Чому так? Тому що він, ну, досить егоїстичний, по-перше, і взагалі відносини і жінку сприймає як, не хотілося б так казати, але як побутовий предмет, можливо. Ну, тобто, що це має бути щось практичне. Відносини мають бути практичні, вони мають бути корисні для обох, забезпечувати певний комфорт йому в першу чергу. Тобто жінка має а, допомагати йому в побуті, піклуватись про його дітей, не задавати лишніх запитань, не дратувати його. Да? Тобто вона має бути для нього комфортною. Ось так. Просто в людини таке відношення до відносин, до жінок, і тут на якісь такі певні дії, на відверту симпатію, напевно, очікувати не варто. Принаймні з вами у нього саме таке відношення. На першому місці у себе він, на першому місці у нього свої якісь інтереси і свої справи. І якщо навіть колись він говорив вам щось приємне або якось проявився романтично по відношенню до вас, то це було чисто справа настрою, не більше. І взагалі можете розраховувати на те, що ось такі а, прояви романтичного характеру, вони дуже залежать у нього від настрою. Тому е, тут порада е, намагатися регулювати свою зацікавленість в цьому, е, в цій людині, щоб вона була приблизно на такому ж рівні, як і його до вас. Інакше кажучи, щоб ви не були більш зацікавлені, ніж він, щоб ви не брали на себе занадто багато а, ролей в цьому спілкуванні. Якось так, в принципі. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!